На одному подвір'ї жив голосистий півник. Півник дуже не любив сплюх, тих, хто довго спав. Зранку він голосно заспівав «Кукуріку!». Прокинулись і поросятко, і коник, і корівка. Півник знов заспівав «Кукуріку!» Та подивився на далекі дерева. О, ліс ще спить, треба його збудити. І побіг до лісу. В лісі кукурікнув раз. Кукуріку! З гілки скочила білка. Тихо, дай поспати, ще рано. Півник удруге кукурікнув Кукуріку! Та почув голос з дерева. Це був дятел. Тихо, ще зарано. Півник каже: в лісі живуть одні сплюхи. Невже не вдасться нікого збудити? Ні квіти, ні траву, ні мешканців лісу. Повернуся на своє подвір'я. Але на своєму подвір'ї півник не зміг забути свій похід до лісу. Пішов туди ще раз та побачив в лісі і квіти, і траву, і мешканців лісу, зайчика, ведмедика, лисичку. Що таке? Чого ви вже не спите? Хто вас збудив, коли мене не було? Ведмедик каже: сонечко тут ходило, воно нас побудило. А зайчик каже: теплий вітерець літав, крильми торкнувся трав. Квіти промовили: шукала веснонька стежки, та виросли ми, квіти. Сонечко, вітер, весна, із жалем сказав півник. А, прийшла весна, і радісно закукурікав. Кукуріку!